Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Від самого початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України саме студенти виявилися одним із найсвідоміших прошарків нашого суспільства. І зараз більшість з них складають екзамен на патріотизм і роблять це на відмінно. І саме про те, як допомагають студенти, аби наблизити нашу перемогу, ми поговоримо в наступні 15 хвилин з нашим гостем, студентом-волонтером Богданом Азаровим. Вітаю! Давай почнемо з того, як для тебе почалася війна.
Ох, насправді це дуже складне питання. Навіть пройшовши декілька років, я тобі точно не дам відповідь, як це починалося і що я відчував. Але з того дня я можу спам'ятати, що мене збудив молодший брат та сказав: "Богдан, прокидайся, там щось стріляє, щось робиться". Першим ділом я взяв свій телефон, зайшов в Телеграм, читаю новини, вмиваюсь, п'ю воду, знову читаю новини. І так по кругу. Тобто це було дуже несподівано, як і для більшості українців. Але згодом там пройшло декілька днів, я дзвоню до свого коледжу в політехніку, фаховий коледж політехніка. Дзвоню, кажу, давайте щось збирати, щось будемо робити, якісь кошти, допомагати військовим. Вони кажуть: "Богдан, класна ідея, займайся цим, студентське самоврядування, будь ласка". Ми там перші дні зібрали кілька тисяч гривень, буквально 3 або 4 тисячі гривень, закупили медикаменти, їжу, воду, бинти, і це все повезли на блокпости.
Угу.
А потім вже згодом сформувалось таке поняття студволонт, студентський волонтер, студволонт. І по сей день ми працюємо, допомагаємо країні.
Так, і от по цей день, і чим зараз ви займаєтесь, так, і як ви допомагаєте, от, ваша організація?
Наприклад, є потреба в дроні. Скажу, перший був збір для 129-ї Криворізької територіальної бригади. Вони мені подзвонили чи написали, один з хлопців каже: "Богдан, у нас є така потреба, прилад нічного бачення". Я кажу: "Ок, давайте. Скільки він коштує, характеристики?" Мені надіслали характеристики, ми подивилися, чи зможемо ми зібрати такі кошти, чи не зможемо, я не знаю. Вони кажуть: "Богдан, якщо ви не зможете зібрати ці кошти, ну не берітеся це, ми до когось іншого". Я кажу: "Ні, ми ці кошти зберемо, я в цьому повністю впевнений, а насправді я <laughs> взагалі не знаю, як то робити". Ну, тому що...
Але ціль для себе була поставлена, так?
Так, звісно. Ми відкрили збір коштів в соціальній мережі, збір коштів на прилад нічного бачення, тоді було 40 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. І буквально ми його зібрали за 3 тижні повністю з нуля. Абсолютно ми не знали, як то збирати, але ми його зібрали, купили прилад нічного бачення і 129-та Криворізька територіальна бригада вже з дроном.
Чудово. В тебе ж є відзнака від мера нашого міста, так?
Так.
За що вона, розкажи от більш детальніше.
Ох, чесно кажучи, в цій нагороді був такий текст з похвалою про мене, це трохи підкормлює моє его. <laughs> <laughs> Ось, насправді там було щось про досягнення в навчанні, досягнення в науковій та громадській роботі та за вклад в рух молоді. Рух молоді Кривого Рогу. Але потім, згодом, через декілька тижнів, мене вже відзначив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, як уже волонтера, не як студента, а як уже волонтера.
Угу. Так, чудово.
Так, за патріотизм, вклад в оборону міста Кривого Рогу та України і Всесвітнього дня волонтера.
А що для тебе означають ось ці нагороди, ці відзнаки особисто?
Звісно, це дуже приємно, максимально приємно, і це, вибачте за мій суржик, але, як ми знаємо, суржик то є з <clears throat> російської мови, тому я думаю, тут проблем не буде.
Нічого.
Дивіться, ну, це, звісно, дуже приємно і дуже круто. Воно поощряє молодих людей далі, мотивує їх робити щось, волонтерити, збирати кошти. Але насправді найкраща похвала для волонтера – це є не якісь нагороди, бумаги, але є щирі слова військових. Коли ти передаєш той самий дрон або прилад нічного бачення, вони тобі розповідають: Богдан, ну дякую тобі велике, я вже не знаю, що нам робити. От такі слова дійсно мотивують тебе робити щось далі та збирати кошти, допомагати Кривому Рогу та Україні.
Так, от ти сказав за мотивацію, так? От давай так, от більш обширно, так, от що саме мотивує тебе і змотивувало тебе от на початку цієї жахливої війни, так, от саме в такому юному віці, давай, ну, чесно кажучи, так, стати волонтером і допомагати.
Це несправедливість до нашого народу. Це велика несправедливість. Потім всі українці так запатріотизувалися, всі почали щось робити, всі почали щось діяти. І я такий сиджу в 17 років, тоді 26-27 лютого. А чого я сидю? Чим я можу допомогти своїм військовим, які захищають і нашу країну, і мене в тому числі? І ми після цього почали якось щось робити. Це мотивує, реально. Це мотивує, щоб країну не втратити і щоб відновити кордони 91-го року. Ось це головна задача.
Чудово. А як ти обираєш, кому допомагати? От чи люди звертаються там до вашої організації самі, так, чи ви обираєте?
Це дуже тонка річ, сильно тонка, тому що багато хто пише та багато хто дзвонить. Але як вибрати між ними? Звісно, якщо б в мене були такі ресурси, ми б всіх закрили. Але це, на жаль, неможливо для мене на сьогоднішній день. Тому ми вибираємо так, що є, наприклад, військовий, який мені дзвонить, каже: Богдан, привіт, в мене там 30 людей в взводі, і кожному потрібно по приладу нічного бачення, там до післязавтра.
Ну це нереально. Ну це нереально. Ну кожному приладу нічного бачення, ну зачекайте, ну ви ж знаєте, що я звичайний студент, що ми звичайні студенти, молодь. У нас немає таких ресурсів. І з такою
Ну, плюс такі строки, так, там 2, 1, 2 дні.
так, ну і з такою нахильністю, типу, на послезавтра мені це нужно, ну це ж так не робиться. І є люди військові, які дзвонять або пишуть, кажуть: Богдан, привіт, я такий-то, такий-то, якщо потрібні будуть документи, ось мої документи, щоб ти перевірив, що я дійсно військовий. У нас там в взводі 20 людей, і у нас усього лише 2 дрони. Нам потрібен сильно дрон для розвідки. Ок, які питання? Давайте характеристики, давайте ціну, який дрон потрібен. Ми це обдумаємо, подумаємо, чи зможемо ми витягнути таку ціну. І я вам скажу відповідь, і скажу приблизно, до коли ми можемо його зібрати. Ось так ми вибираємо. Тобто ті люди, які відносяться до волонтерів не з такою прихильністю, що волонтери щось їм потрібні.
Зобов'язаний, так, зобов'язаний чимось.
Так, ну це ж неправильно. Волонтери нікому не зобов'язані нічим. Це волонтерство, воно ось тут і ось тут. Тільки так. Нікому ніхто нічого не зобов'язаний. Тому це ось так і працює. Вибираємо ті, кому можемо допомогти.
Так, дивись, під час нашого інтерв'ю ти постійно кажеш так, військовим, військовим, військовим. Тобто ви допомагаєте конкретно тільки військовим, чи і, можливо, там от людям з тимчасово окупованих територій, які переїхали в наше місто, там нові криворіжці, так, як ми звикли вже їх називати, чи конкретно ваша місія, так, ваша організація, от ви допомагаєте конкретно військовим?
Насправді це не так. Ми допомагаємо як і військовим, так і ВПО. А ВПО ми допомагаємо тим, саме дітям. Тобто, ну, дорослим, на жаль, я нічим зараз допомогти не можу, а от дітям разом з фаховим коледжем політехніку ми з ним збираємо якісь кошти, акумулюємо їх і йдемо до діток в гуртожиток, ті, які зараз там проживають з окупованих територій, з прифронтових територій. Ми там зібрали якісь кошти, купили там якісь подаруночки, якісь цукерочки, якісь розмальовки, йдемо до діток. Навіть громадська організація, з якій, ну, ми теж їм допомагали, ми закупили для них 100 кг сахару, цукру, там усього для військових. І вони нам кажуть: Богдан, а давайте ми спечемо щось для діток, і ви понесете. Та без питань. Вони нам зробили такі подаруночки, випічку, ми їм понесли, з ними там погуляли з дітками, щось розповіли, щось подарували. І це їх трошки відволікає. Чи, ну, від цієї війни. Психологія дітей – це дуже складна наука, якщо чесно. І ну, ми намагаємося якось їх відволікати від війни.
Ну, це дуже чудово, тому що, ну, особисто, знаєш, на мою думку, що, от, напевно, найбільше від війни все ж таки от страждають діти, так?
Так.
Тому що вони не повинні жити під гул цих сирен і під звуки вибухів.
Чи продовжиш ти волонтерити після перемоги? Продовжувати займатися цією справою?
Це велике питання, тому що от зараз декілька місяців, сказати по правді, я не волонтерю. Тобто не збираю ніякі кошти через проблеми зі здоров'ям, у мене трошки там є такі проблеми, але не суть. До речі, чому ми не волонтеримо? Проблеми зі здоров'ям, але це не означає, що якщо ти не збираєш кошти, значить ти не волонтер. Ні, якщо в мене є можливість піти там, домовитись за той же дрон з кимось, там, за меншу ціну, домовитись за цукор той же, то так я волонтерю.
Все одно робота йде постійно.
Звісно, ти постійно працюєш в цій сфері. А що з приводу після війни волонтерити, це невідомо.
Тобто буде вже...
Побачимо, як люди ж можуть і менше донатити після війни, тому що війна закінчилась, і тоді мені не буде, в принципі, з чого акумулювати ці кошти. Тому побачимо, як будуть йти збори і тому подібне, і там вже будемо вирішувати це питання. Але я думаю, що так.
Чудово. Дивись, є в мене таке традиційне питання, так, коли до мене приходять там волонтери, люди, які там чимось допомагають, ті ж люди з окупованих територій, так? От є таке традиційне питання. От з початком повномасштабного вторгнення з'явився, знаєш, такий вислів, що моя суперсила в тому, що я українець або українка. І от мені завжди цікава думка людей, так? І зараз мені цікава конкретно твоя думка. От в чому і є ця суперсила кожного українця або українки?
Знову складне питання для мене і для всієї країни. Але суперсила українця – це знову-таки мужність, справедливість, сила і, напевно, єдність. Єдність одного народу, українців. Круто, звісно, коли ми знову-таки обрели цю єдність, коли пройшло вже скільки років, і ми тільки зараз її намагаємося створити і створюємо її далі, і вона буде ще мужнішою. Але ще крутіше підтримка міжнародних відносин. Тобто різні нації підтримують українців. І не тільки тому, що війна, а тому, що українці сильні, сильні, мужні люди. Ще з давніх часів, козаки. Всі завжди так було. І що стосується там так, наприклад, мене особисто. В мені не тече українська кров. На жаль або на щастя, я не знаю. Абсолютно немає української крові, зате в мені тече кров старих українських ромів, які завжди допомагали Україні і підтримували її в самі найскладніші часи. І тому я хочу сказати, що ось, наприклад, Одну хвилину. Ось це, звісно, круто. Або ось це, це теж круто. Але коли ти налаштований проукраїнськи, то це і є суперсила всіх народів світу.
Чудово, це дуже гарна, дуже гарна відповідь. І в кінці, знаєш, таке питання, от ти заговорив, так, про те, що там підтримують нас із-за кордону, там багато країн, міжнародна підтримка. Яким ти бачиш молодого або молоду українку, так, от, вже там в найближчому майбутньому після перемоги, от саме в цьому міжнародному світі?
Це як мінімум член Європейського Союзу, член НАТО і супервелика русофобія. От, наприклад, у підлітків, у студентів, яких я знаю, там, починаючи з 10 років, закінчується там 20-25 років, русофобія ось така. У дорослих, там, наприклад, ось така, а у підлітків ось така, тому що соціальні мережі дуже-дуже класно підтримують русофобію. І це, я думаю, найголовніше. Найголовніше післявоєнна людина українська, молода, гарна, розумна, європейська. Це велика русофобія, щоб ми ніколи більше не повертались до СССР.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти завітав до нашої студії і за те, що ти, ну, в такому юному віці, але ти зробив правильний вибір, так, і ти допомагаєш нашим військовим здобувати нашу перемогу і боронити нашу землю.
І вам дуже вдячний за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був Богдан Азаров, студент-волонтер. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.